У заточенні ніж bahco двадцять чотири сорок чотири, він же Mora Clipper. Кут двадцять два і п'ять загальний. Працюємо по спусках. Алмаз двісті на сто шістдесят Полтава. Опс. Якось не так працює цей брусок. Не подобається відгук, він якийсь скляний. Спробую відразу його поміняти, таке буває. Гальваніку зараз не хочеться брати. А ось що з оксиду алюмінію, наприклад, India Corse від Norton, із зерном щось близько ста мікрон можна і спробувати. Спочатку компенсація товщини. Я вже не раз показував, що це, як і чому, тому якщо потрібно, то подивіться окреме відео на каналі. Так ось, India Corse. Брався вінтажний, рятував не раз, хоча останнім часом майже не використовується. Досить активно вбирає масло, а я вже і забув про це. До речі, це вазелінове масло. Зараз я вже не взяв би вінтажну Індію, але ж ми всі розумні заднім числом. Так, це вже цікавіше, на цьому поки що і зупинимося. Напевно, спочатку треба сказати кілька слів про стан ножа. Заточувався він близько чотирьох років тому, спуски у нуль плюс мікропідведення на сорок градусів від слова мікро. Сьогодні, крім місцями зім'ятої загорнувшоюся ріжучою крайкою і природного затуплення, ніж має численні сколи до нуль цілих чотири десятих міліметра плюс зламаний приблизно на один міліметр кінчик. Перед заточуванням попередньо на планшайбі було прибрано всі пошкодження і після зміни абразиву там же було зроблено технологічний бар'єр. Цей бар'єр прибрав вплив спадковостей ушкоджень, отриманих при експлуатації ножа на кінцеві властивості ріжучої крайки. Принаймні десь таке пояснення дає класична металообробка такому поняттю, як технологічний бар'єр. Що стосується планшайби, то на каналі вже є відео по роботі з неї. Подивіться, якщо вам це цікаво. В даному випадку, і в мене це, як бачите, вийшло. Я намагався максимально точно потрапити на сформовані кілька років тому спуски, коли й було зроблено основну чернову роботу. Тепер тільки треба заточити ніж шириною крайки від нуль цілих п'ятнадцять сотих до нуль цілих трьох десятих міліметра на кінчику і шириною спусків п'ять міліметрів. Не хочу забігати наперед і розумію, що звучить це просто, а зробити цю роботу буде набагато складніше. Поки що не забув про цифри. Мені було цікаво дізнатися хоча б приблизно глибину сколів. Фізично їх виміряти я не зміг. Серйозної оптики з вимірювальною шкалою не маю. Допоміг онлайн-калькулятор, дивись посилання в описі.
А знаючи кут заточування у двадцять два і п'ять градусів та виміряну ширину крайки нуль п'ятнадцять міліметрів після планшайби, виявилося нескладним знайти і глибину сколу. Це десь нуль чотири міліметра цифра, яку я вже озвучив трохи раніше. Добре. bahco двадцять чотири сорок чотири, він же Mora Clipper, скандинавські спуски в нуль. Якщо говорити про загальні варіанти заточування подібних ножів, то їх кілька. Перший з них – це гриндер з подальшим формуванням мікропідведення на точилці типу Apex. З використанням гриндера значно скорочується загальний час виконання роботи. Тут є свої нюанси, і тому якщо віддавати свій ніж на таке заточення, то це точно не буде дешево, хоча різниця з другим варіантом і буде присутня. Другий варіант заточування – ті ж спуски в нуль плюс мікропідведення, тільки вся робота виконується вручну на точилці типу Apex. Якісно, але довго та дорого. Останнє через великий обсяг роботи, яка виконується вручну і зазвичай займає від трьох годин часу, навіть при мінімальних пошкодженнях ріжучої крайки. Приклад з ножем, який ви зараз бачите, щоб було зрозуміліше. Попередня корекція спусків кілька років тому зайняла близько трьох годин, і зараз, мабуть, ще півтори-дві години піде на його заточування при наявних сколах. Тобто, за наявних ушкоджень заточування ножа без ранішньої корекції спусків зараз би зайняло від чотирьох годин. Ось така приблизна арифметика. За першими двома варіантами дуже коротко додам. Так, це не дешево, але в обох випадках це збереження форми та геометрії ножа, чудовий різ плюс гарний зовнішній вигляд. Продовжимо. Третій варіант – це заточування по мікропідведенню, не виводячи спуски. У цьому випадку заточування ножа робиться через формування повноцінного підведення з кутом зазвичай близько сорока градусів. До речі, для ножів, які мені приносять у заточення, зазвичай я так і роблю. Це буде повністю робочий ніж, він добре різатиме, а вартість такого заточування суттєво не відрізнятиметься від базової. Але й треба розуміти, що це вже буде інший ніж, з іншими як характеристиками, так і зовнішнім виглядом. А ось четвертий варіант, мабуть, більше підійде для самостійного заточування. Це ручне заточування по спусках на повнорозмірному камені. Тут все досить просто, але потрібен досвід та вправність. Якщо правильно підібрати камені та навчитися їх вирівнювати, то це цілком робочий варіант для випадків, коли немає великих пошкоджень. Відновити робочу гостроту, прибрати зім'яття та загортання крайки, при необхідності створити мікропідведення. З недоліків потрібен досвід. Згодом з'явиться лінза на спусках, прибрати навіть невеликі сколи буде проблемою. А постійна правка або заточування по мікропідводу досить швидко сформує ту саму лінзу та збільшить розміри мікропідводу до повноцінного підведення.
Тому, приймаючи рішення про заточування ножа зі сканді спусками, слід розуміти не тільки те, що ви хочете отримати в кінцевому підсумку, але й обсяг можливої роботи та її приблизну вартість, якщо, звичайно, цю роботу робите не ви самі, а її роблять для вас. Що стосується ножів Mora в професійному заточенні, то при звичайній вартості нового ножа в десять-п'ятнадцять доларів доцільність його заточування бачиться тільки з роботою по мікропідведенню, коли час і вартість самого заточування не виходять за межі звичайних цифр. Ну, точити по спускам в нуль ножі Mora для себе коханого, та чому б ні, якщо є час і натхнення, та коли витрачений на заточування час не входить в суперечність із застосуванням цього ножа. З цим ножем я досить довго тягнув, але зараз всі зірки збіглися, тож давайте повернемося до заточування. Брусок India Corse. За такого обсягу роботи навіть йому доводиться нелегко. Зараз корсом я працюю зовсім небагато, але це тільки початок. Так як просувається робота, це ще близько години, може півтори. Нудної монотонної роботи тільки першим бруском. На форумі хтось порівняв заточення з медитацією, але насправді це непроста, брудна і часто невдячна робота, яка вимотує і від якої втомлюєшся. Але не буду про сумне, хоча романтики тут справді немає. Я зараз відключуся, а відео продовжу, коли бруском India Corse дістануся до крайки. Для вас це питання кількох секунд. Продовжимо. Мене не було близько години. Вже непогано, бо думав, що для виходу на крайку знадобиться більше часу. У процесі роботи відкоригував спуски по ширині, і зараз різниця майже непомітна. Крім цього, якщо ви пам'ятаєте, ширина крайки біля зламаного раніше кінчика була вдвічі більше, тож це також було виправлено. Задирок тільки починає з'являтися, і він більш-менш рівномірний по всій довжині ріжучої крайки від п'яти до вершини. Я не дуже люблю поліровані спуски у скандинавів, а вони будуть доречні хіба що для полочних ножів. Тому лише рівномірна, перпендикулярна до крайки повільна робота абразивом. Не поспішаємо. Мінімальне пересунення бруска по всій довжині леза. Риска до риски. Суворий контроль натиску. За такої ширини спусків будь-яка помилка буде помітна. Не забуваємо і про увагу на ділянці закруглення лінії ріжучої крайки. Тут також легко помилитися.
Ще один прохід. Що тут сказати? Так, це India Corse, близько ста мікрон зерно. Так, я знаю всі страшилки, які розповідають в інтернеті про цей брусок. У моєму випадку цей брусок вже добре перепрацювався. У його стані він не рве крайку, не залишає після себе сколів, він працює не так агресивно, як тільки після правки. Добре, подивимося, що в нас вийшло. Може, ви не бачите, але судячи зі сліду, з переміщенням бруска та натиском я не помилився. Вийшли акуратні та паралельні риски, схожі на сліди абразиву після машинної обробки. І, мабуть, спуски на цьому ми вже закрили. Йдемо далі. Залишилося зробити мікропідведення, чи все ж таки мікрофаску. Першим буде брусок чотириста грит Барайт серія Т два оксид алюмінію. За кадром компенсація товщини бруска, без цього ніяк. Порівняно з вінтажним курсом, барайт масла взагалі не вбирає. Забираємо надлишки. Серветка, щоб не залишити слідів на вже спрацьованому спуску. Ага, потрібно підняти кут до сорока градусів. Нахил поворотного механізму точилки. Кутомір. Корекція кута. сорок градусів, добре, так і залишимо. А власне кажучи, мікропідведення на ножах Mora завжди було спірним. Якщо ніж працює по дереву, то можна обійтися і мінімальним. Якщо ж Mora, як ця, з лезом з нержавіючої сталі і передбачає універсальне побутове використання, то від мікропідведення шириною двадцять-сорок мікронів не слід очікувати стабільної ріжучої крайки. Шановні шанувальники мікропідведення, можливо, зі мною і не погодяться, але я залишуся при своїй думці, яка сформувалася далеко не сьогодні. Тому в моєму випадку мікрофаска, яка значно більше, можливо, і буде більш точним визначенням. Її зараз я і формую бруском Барай Т два чотириста грит із зерном щось близько вісімнадцяти мікрон. Майже закінчив, до речі.
Чищення леза ножа, душ, мийка. Наступний брусок зараз це також барайт вісімсот грит, зерно близько семи мікрон. Не забуваємо про компенсацію. Після своїх правок бруски відрізняються завтовшки. Якщо важливий результат, то тиск абразиву на ріжучу крайку контролюється протягом усієї заточки. І особливо це важливо на її завершальному етапі. Втім, що я вам розповідаю, впевнений, ви і самі це добре розумієте. Саму роботу барайдів Т два я вже не раз показував у своїх відео. І додати до того, що було сказано і показано багато разів, особливо нема що. Ще трошки знижу тиск. Декілька проходів з мінімальним натиском. За великим рахунком заточення близько до завершення. Спочатку я хотів фінішувати цим бруском, але зараз вже передумав. Захотілося зробити крайку гострішою, тому фініш ще буде попереду. Ну а зараз заключні рухи для цього етапу. По закінченні звичайна чистка, куди ж без неї. Компенсація товщини, притир, дуб, тонкий шар алмазної пасти сім п'ять. Ну майже тонкий. Спочатку кілька проходів на кожній із сторін. Контроль тиску. Тут він трошки менший, ніж на останніх рухах попереднього бруска. Нагадаю, то був барайт. Але ще й не такий маленький, як на завершальних проходах притиру. По кілька останніх рухів на кожній із сторін. Не питайте, скільки, не рахував. Але майже без натиску.
Робота зроблена. Далі вже кінцева чистка та зовсім невеличкий тест на папірці. Мабуть, більш щоб вам показати, ніж для якоїсь там перевірки. На цьому все. Всім доброго дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.